Я представляю команду КПІ імені Ігоря Сікорського, яка приймає участь в навчанні, присвяченому руху від наукової роботи до просування на ринок розробок. Суть проєкту полягає в тому, що для забезпечення житла гарячою водою, теплом використовуються теплообмінні апарати, які працюють недостатньо ефективно. Ми змогли виявити в лабораторії ефект, який дозволяє підвищити ефективність і термін служби цих апаратів. Хочемо цей ефект вивести на комерційний рівень. Над проблемою працюю останні 6-7 років. На даному етапі зібрав команду для участі в програмі. До складу команди входить як наукові фахівці, так і фахівці в сфері трансферу технологій. До команди також входять здобувачі вищої освіти, разом з якими ми плануємо довести нашу наукову розробку до рівня комерційно привабливого продукту, вивести її на ринок, а також зробити так, щоб вона приносила користь людям.